Місія ОБСЄ за вчорашній день зафіксувала 140 фактів порушення режиму припинення вогню і лише в Донецьку. У звіті організація заявляє, що бойовики погрожують життю спостерігачів ОБСЄ. Учора під Широкиним їхню машину зупинили попереджувальним вогнем із кулемета. Говорити зі спостерігачами терористи не схотіли, але після обшуку авто дозволили проїхати через блокпост. Як працюють гаранти мінських домовленостей на Донбасі, далі Володимир Карабан.
Withdrawal, and to ensure that the operation is taking place in line with the package of measures agreed in Minsk, and to ensure the implementation of the ceasefire, and monitors were dispatched to observe the movement from a specific location at the line of contact.
Представники місії ОБСЄ отримують від української сторони повну інформацію про відведення великокаліберної зброї. Про це першому розказав заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хуг. Натомість бойовики такої інформації досі не надали.
The monitors
Both sides have not provided this information initially.
Спочатку жодна зі сторін не надала потрібної інформації, але зараз Збройні сили України надали інформацію, яка дозволяє нам перевірити наявність великокаліберної зброї.
By now, in particular, the government forces of Ukraine have provided us with information that allows us to verify some of the withdrawn weapons.
Зі стороною, непідконтрольної українській владі, у нас більше проблем.
We have more difficulties.
Міжнародні спостерігачі інколи не можуть потрапити на підконтрольні бойовикам території. Коли востаннє були в Донецькому аеропорту, кажуть, було тихо. Проте в штабі АТО повідомляють, там постійно стріляють. І зазвичай у цей час представників ОБСЄ там немає.
Goodwill needs to be done.
Нам, моніторинговій місії, потрібен безперешкодний доступ, щоб спостерігати, як виконується режим перемир'я та відводиться важке озброєння.
And we need the Special Monitoring Mission unfettered and unrestricted access in order to properly monitor the ceasefire and the withdrawal of heavy weapons.
Коли представники місії отримують безперешкодний доступ на всі території Донбасу, обіцяють збільшити кількість спостерігачів до 1000. Нині на сході України їх працює близько 350. Володимир Карабан, новини на Першому.